Артем, давай порівняємо готелі Шарма, який краще в зимовий період: Альбатрос Аквапарк чи Ріф Оазіс Біч?
Я б зараз брав Альбатрос Аквапарк, тому що мінус 200 євро, найзахищеніша бухта Шарм-ель-Мая пляж, ще й величезний аквапарк. Із нюансів не перша лінія, але кожен 10 хвилин трансфер.
Султан Гарден чи Санрайз Монтемар?
Я б брав Sunrise Montemar, мінус 100 євро і краща інфраструктура. Є величезний аквапарк і аквазона, які підігріваються. В Султані тільки одна гірка, і те дітям до 12 років. А по кораловим рифам, по території дуже схожі, по харчуванню Sunrise, мені здається, навіть нічим не гірше. І коралові рифи також схожі.
Меритім Джолі Віллі Резорт енд Казіно або Мовенпік?
Однозначно Мерітім. По-перше, не набагато дорожче, всього плюс 100-150 євро. По-друге, тут є аквапарк з підігрівом, набагато якісніше харчування, адже це один із готелів, де є 4 види смузі, червона риба, кожен день морепродукти, а так само захищена бухта Наама Бей, як і в Мовенпіка, але всі параметри на голову вище.
Віатель Шарм чи Ріф Оазіс Блу Бей?
Я б брав все-таки Віатель Шарм, тому що, по-перше, мінус 150-200 євро у Віатель Шарм. По-друге, він після реновації по номерному фонду, по території. Да, аквапарк не гріється, але і в Reef Oasis Blue Bay він не гріється. Тоже бухта Sharks Bay закрита від вітру і якісніше харчування буде, тому що кожен день морепродукти, тут подають навіть манго. І мені здається, що для дітей більш кращий дитячий клуб.
Парк Редженсі Шарм чи Альбатрос Пелес?
Однозначно парк Редженсі Шарм. По-перше, це сама закрита бухта Gardens Bay, де є кораловий риф і піщаний захід, тому що Альбатрос знаходиться в Рас Насрані, в глибоку зиму буде відчуватись вітер. Є гірка, яка підігрівається. Да, єдиним плюсом Альбатроса це аквапарк з підігрівом, але гірша бухта. По харчуванню парк Редженсі однозначно краще і кращий захід в воду піщаний, плюс кораловий риф.
Гранд Оазіс чи Double Tree by Hilton?
Я би брав Grand Oasis, по-перше, мінус 150 євро вигіда. По-друге, він кращий по харчуванню, тому що це мережа Savoy. Єдине, що в Double Tree є аквапарк, але він без підігріву, тому в зимовий період великого сенсу немає.
Новотель Біч чи Джаз Файроуз?
Jazz Rose, по-перше, мінус 200 євро, а то й 250. По-друге, є аквапарк. По-третє, так само бухта Наама Бей захищена від вітру і ще й краще харчування, тому що по Новотелю є нарікання по якості, при їх вартості, як на мене, вона завищена. А для правильного вибору плюс у коментарях, а також шапці профілю мій Viber і Telegram.